Вітаю, друзі! Сьогодні в нас третє листопада двадцять другого року. І, знаєте, я вирішила з вами познайомитись, так сказати. Мене багато пишуть, питають, скільки мені років, скільки років моєму садочку, де саме знаходиться наш сад. І також є питання стосовно назви, назви саду Меркулов Сад, чому саме така назва. Вже неодноразово мені писали, що назва Меркулов Сад, вона звучить російською мовою, ворожою мовою. От, і питали, чому саме я так назвала. Ну, зараз з вами прогуляюсь, як завжди. Я люблю гуляти садочком і розмовляти. А, так от, звати мене Оксана, моє прізвище Меркулова. А, саме тому а, я колись думала, думала над назвою свого саду. О, і мені така прийшла ідея Меркулов Сад, воно, в принципі, немає такої, не було, до речі, я в цьому році знайшла ще один сад саме з такою назвою. Мене це, звісно, вразило, але цей сад створений вже після мого, тому я плагіатом не займаюся, це точно. Прізвище Меркулова, Меркулов Сад. Це дуже так от легко вимовити, і це запам'ятовується. І коли от люди мені оплачують там замовлення, я даю номер рахунку на Меркулову Оксану, то не виникає жодних питань, все нібито <laughs> правильно і так і має бути. Проте стосовно саме назви, знаєте, я придумала цю назву два роки тому. Так, звісно, вже була війна, з чотирнадцятого року війна, і саме мене вона особисто затронула, я розкажу вам далі. Вот. Але чомусь, ну, не знаю, Меркулов, Меркулов, прізвище, воно не змінюється, воно завжди звучить так, як воно звучить. Сад, ну, сад це і українською мовою, і ворожою. Сад, він так і, так і є, <laughs> він не перекладається. Можна садочок, ну, Меркулов садочок якось не так, мені здається, звучало би.
Назва була придумана після того, як я написала статтю. Статтю в Фейсбуці, саме от, довго винашувала я цю ідею. Я раніше взагалі соромилась там знімати відео, щось казати на відео, тим більше писати. А писати я дуже люблю, всякі статті на любу тему, мені дуже подобається. І я написала статтю, так, теж в листопаді, два роки тому, з приводу мого садочку. Чому саме мені хотілося розказати, поділитися своїм досвідом. Справа в тому, що той, хто бачить мій сад, світлини, от я виставляю, да, багато людей кажуть, о, та там мільйони закопані, там стільки грошества, там працюють люди, та це багаті люди. І мені захотілося не те, що виправдатись, а просто розказати, тому що дуже багато людей, вони хочуть створити свій садочок, вони хочуть е, теж мати таку красу, але вони не знають як. Мені це прийшло саме. <laughs> Я якось так придумала, і в мене вийшло, і мені захотілося поділитись своїм досвідом. Написала статтю, вона привела такий фурор. Я навіть не очікувала, я, знаєте, як то кажуть, одного разу прокинулась відомою. Мені писали, писали, просто телефон розривався, мільйони <laughs> повідомлень, дзвонків, дзвінків. Це було дуже приємно. Ну, не обійшлось, звісно, і без хейту, на що я взагалі не очікувала, тому що коли людина ділиться чимось своїм, коли людина хоче, ну, просто поділитись, розказати комусь, допомогти, можливо, в чомусь, і тут знаходяться хейтери, мені це не, не зрозуміло. Ну, проте про них не будемо. От. А після цієї статті мені почали люди питати, писати, більше цікавитись, як і що. І це мене наштовхнули на створення іншої сторінки в Фейсбуці Меркулов Сад і каналу в Ютубі Меркулов Сад, от, де я і почала ділитись своїми, ну, маленьким своїм досвідом, так сказати. Що саме було в тій статті? Це те, що, можливо, хтось про нас ще і не знає тут в Ютубі. Наша сім'я, ми переселенці. Ми переселенці з міста Горлівка, Донецька область. Ми бачили війну, коли вона тільки ще починалась. От я <laughs> зараз скажу, і в мене починає все тремтіти і всередині, тому що пережили ми дуже багато. чотирнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року в місто Горлівка зайшли війська.
Місто в окупації досі знаходиться. Ми були, ну, ми спочатку вивезли там маму, дітей, вивезли в іншу область, в Україну, звісно. Вот. А ми лишились і чекали звільнення. Там я, чоловік, мій таточко, нині покійний, і моя старенька бабуся. Ми чекали звільнення, ми не могли все покинути, тому що, ну, ми ніколи не жили багато, у нас ніколи не було, знаєте, як от у інших людей, там якісь запаси грошей чи щось. Ми просто от жили, трудились, в мене вся сім'я, ну, любить працювати і якось будували свої плани. І так от, щоб всім одразу поїхати, не було можливості, тому що просто, ну, не було за що. Ми чекали звільнення, ми ночували в підвалах, в погребах. Було дуже страшно. Страшно було, знаєте, і від вибухів. Так, вибухів дуже було багато, і біля нашого будинку були такі випадки, що ми лежали в кімнаті на підлозі, ми навіть не могли, ну, перейти в погріб, сховатись. З собачками, у мене ще й собачки народилися маленькі, і я їх не могла залишити, і ми лежали в кімнаті і навіть не знали, де день, де ніч, тому що ту кімнату облаштували так, щоб не так було страшно, поставили там матраси, вікна позакривали, все, і сиділи без їжі, без води. Ой, декілька днів. Потім я узнала, ну, це було три доби ми так сиділи. Обстріли були дуже сильні, но і це ще не все. А так як в нас вся наша сім'я, ми патріоти, і, ну, ніхто, я прям пишаюсь цим, що жодний з моєї сім'ї не те, що не зрадив, а навіть ніколи б і не подумав би зрадити Україні. Звісно, про це знали наші друзі, які, звісно, вже ніколи не будуть нам друзями. Про це знали сусіди і на нас навели сепаратистів, як ми їх називали. Да? Одного разу прийшли до нас на подвір'я, бабушка сиділа з, з сусідкою на сходинках біля будинку. Тато з чоловіком працювали на фермі. Ну, а я йшла просто по, по дворі, і йшла, о, так як, ну, це був будинок моїх батьків. Ми в Горлівці жили, батьки на околиці міста, а ми в центрі міста. І тоді якраз дуже сильно обстрілювали центр, і ми переїхали до батьків. І я просто от в подвір'ї йду і відчуваю, <laughs> спиною відчуваю, що у мене просто задеревіло все. І почав сильно гавкати пес наш. Я обертаюсь, стоїть якесь, ну як сказати, ви зрозуміли, стоїть і тримає на мене зброю.
У мене в, дум... в голові, знаєте, мільйон думок, бігти. Бігти не можна, тому що почне стріляти, це однозначно. І що робити? Ну, звісно, я розвертаюся і йду прямо на, на це дуло, наставлене автомата на мене. Ой, господі, я вибачаюся, дуже хвилююсь, коли я це згадую, мене починає все колотити. Бо то було так страшно, мені здавалося, що я вже не живу. Я підійшла, той почав питати, де мій батько. Я сказала, що я не знаю, де батько, нікого немає, от ми тільки з бабусею вдома. Він мені сказав, ну, цей весь час він тримав на мене зброю, він сказав, давай телефонуй батькові. Я зателефонувала, ну, а так як ми, знаєте, хоч я і все життя прожила на Донбасі, ну, якщо там не враховуючи той час, коли я вчилась в Запоріжжі, а, ну, в Горлівці ми жили, але мої батьки, а, велика їм дяка за це, вони а, привили нам любов до України ще з самого маличку і навчили нас, тобто ми хоч і жили в Горлівці, але ми в сім'ї, в родині між собою спілкувалися завжди українською мовою. Так, це, звісно, був суржик, це о, такі слова впереміжку, я зараз вчусь о, розмовляти гарно, о, правильно. Але ми розмовляли, і всі це знали, всі це знали. І от коли а, той, як його назвати, щоб я не можу сказати, бо заблокують відео, як би я хотіла його назвати. Коли він сказав телефонувати татові, я зателефонувала, я вперше в своєму житті до тата звернулася російською мовою. Він це зрозумів. Я спитала, де ти, то до тебе прийшли. Він зрозумів мене, тому що, я ж кажу, ми розмовляли українською, я звернулася <laughs> російською мовою. Він сказав, куди їх направити. Ну, для того мені треба було вийти за паркан і показати напрям, показати дорогу. Я виходжу під зброєю, під прицілом, виходжу, а там у нас виходить так у батьків, от він стояв біля крильця, біля баб, бабусі моєї сусідкою, це ж тримав на мене зброю. А щоб вийти за фіртку, то треба було оминути таку шпалеру з винограду. Тобто фіртку саму не було видно. І коли ми, він мене виводив, то в воротах стояв ще один і також тримав на мене зброю.
Коли вивели мене на вулицю, вони з двох сторін мене взяли під приціл, до голови приставили дула автоматів. І через два будинки стояла машина ще повна озброєних уродів. Це були чеченці, вони були всі в хустках. Машина була відкрита, вікна відкриті, і з кожного вікна стирчали по декілька дул автоматів. Машина під'їхала, і так мене вели по всій дорозі. Я йшла. Ще перед тим у нас був дуже сильний обстріл перед цим днем. Бабуся була в городі, поралась там щось, і почався обстріл, градами стріляли, і я побігла бабусю, ну, прямо над нами летіли, тобто вони ж, ви ж розумієте, як це, ну, хто адекватний і хто нормальна людина, тому навіть не треба бути на Донеччині, щоб те, те все бачити, тому що всім зрозуміло, як це все відбувалось. Тобто вони ставили свою зброю в кінці, наприкінці міста на околиці і лупили по центру міста. Потім вони переїжджали і з центру міста лупили по околиці. Це зрозуміло. Наші хлопці ніколи не обстрілювали Горлівку. Це я вам даю сто відсотків. Це все відбувалося на моїх очах, я це бачила, бачили всі, але просто, ну, люди в нас такі, я їх ненавиджу. Тих, які зараз там лишилися, я їх просто ненавиджу. Це зрадники, це, ну, не люди, просто не люди. Вот. І виходить, мене вели так по вулиці, до кінця вулиці. Я, я ще не договорила, оце перед тим днем був обстріл дуже сильний. Я побігла бабусю забирати з городу, вона в мене дуже погано ходить, і я її несла на собі і зірвала спину. І оце коли мене вели, я ледве йшла, мені було дуже важко переставляти свої ноги, а ще мої проблеми з серцем. Я почала задихатись від хвилювання, ну це зрозуміло. Мене довели до кінця вулиці, я їм показала напрям, сказала, що я туди далі не піду. Кажу, тато вас там чекає, можете йти. Мене відпустили, я не знаю, я не думала, що мене відпустять, чесно. Я не знаю, яка сила, що це, що мене тоді врятувало. Але вони мене відпустили, єдине, що сказали, що дивись, А якщо його там нема, ми повернемось. Ну, звісно, я це розуміла. Я йшла додому, поверталась вже повільно, тому що спина боліла, але вже коли побачила, що вони мене не бачать, коли вони завернули за угол, я вже і забула, що в мене болить спина, я розуміла, що нам треба рятуватись, бо вони зараз ось-ось повернуться. Ми, я прибігла додому, бабушці сказала бігом і забрала своїх собачок. І ми побігли до сусідки в погріб. Ті тварі повернулись, звісно, повернулись, вони не знайшли мого тата. Вони повернулись, і вони стріляли, били по вікнам, по будинку, кричали, щоб я виходила. Вони знали моє ім'я, це, звісно, звісно, що сказали сусіди, ну а хто? Вот, і, ну, звісно, нас... А, сусідка, ще сусідка вийшла з погріба. Тоді це було жахливо просто. Вона вийшла з погріба і ходила в себе по дворі, і вони могли, ну, вони її бачили, просто вони не чули, що вона казала. Мене це врятувало. Гавкав, розривався наш пес. Слава Богу, що вони його не пристрелили, цей вуличний пес, бо ми забирали, забрали з собою кімнатних собачок. А він був на прив'язі, і він так гавкав, і вони просто не чули. Це сусідка бігала в себе по подвір'ю і кричала: «Оксаночка, вийде, Оксаночка, вийде, інакше нас тут всіх положать». Я руки склала так, як, знаєте, як у молитві, показую їй, будь ласка, мовчіть, будь ласка, умоляю. Ну, слава Богу, вони постріляли, постріляли, розбили там нам вікна, двері і поїхали. І поїхали. Ми повернулись додому, звісно, взяли швиденько документи, саме необхідне. Я позвонила татові, сказала, що вони поїхали і щоб він додому не повертався. І ми переховувались, ми переховувались вже в Горлівці, вже не тільки від вибухів, а ми ховались і від сусідів, і від цих мразот, які могли повернутись знову. Я би зараз би з вами вже не розмовляла би. Це було жахливо, але ми, я так вірила, ви знаєте, я так вірила в перемогу, в, в перемогу. В перемогу я вірила і вірю, і я знаю, що вона буде. Я маю на увазі в звільнення, тому що, ну, Славянськ, Артемівськ, це ж поруч, і їх звільнили. І це так було, ну, я чекала, але проживши там дев'ять місяців і сім днів, ну, я вже просто не витримала. І ми поїхали. Ми поїхали в нікуди, тому що мама, е, оце ж раніше поїхала, е, вони там купили якусь стареньку хату в, в селі е, і запалили пічку, і хата згоріла. Нам не було вже куди їхати.
Мама зняла, ну, з доці вона поїхала там з племінником, вони зняли квартиру в місті. Я не буду казати, яка це область, воно ні до чого. А, от. Але я і не хотіла їхати в ту область, тому що ну, не хотіла, я просто не знаю, чому, чомусь я туди не хотіла їхати. А куди їхати? Грошей немає. Я з своїм хворим серцем, з собачатами, двоє собачат, ще семеро маленьких цуценяток народилось, папуга, у мене квіти кімнатні були. Куди їхати? Мені запропонували через Фейсбук, так, знайомі, з якими, ну, я ніколи не бачилась, так, от, ми просто іноді переписувались, мені запропонували переїхати до них в Кіровоградську область, і ми поїхали. День, день, коли ми виїжджали, мабуть, буде теж один із самих страшних днів у моєму житті, тому що такого жаху, о, таких обстрілів, такого жаху, і то те, що ми пережили, це не дай Боже нікому. Нас не випускали з міста, і вже наші, наші хлопці. Я, коли, ви знаєте, коли ми виїхали, я побачила, наскільки близько, п'ять кілометрів, лише якихось п'ять кілометрів, і я побачила наші прапори. Боже, якби ви знали, як я плакала, я... Це не передати це відчуття, коли ти чекаєш наших, коли ти чекаєш звільнення, а вони ще й виявляються так близько. Ой, нас не випускали наші хлопці, тому що, ну, є чомусь, я не знаю, така заборона, коли йде сильний обстріл в місті, то не можна випускати і впускати нікого, ну, з міста і в місто. Я тоді спитала в чоловіка, кажу, у мене є ідея, якщо ти зі мною, то я буду рада, якщо ні, я тебе зрозумію. Я сказала, що зараз я беру документи, беру собачок, лишаю все, ну і сказала, що я піду пішки. Якщо ти зі мною, пішли, тобто, кажу, ми покинемо все, машину тут і, і, просто, і просто підемо. Він сказав, так, я з тобою. Я підійшла до наших хлопців і сказала, мене там чекає дитина, я не буду більше жити тут. Я чекала вас в Горлівці, не можу більше чекати. А повертатись туди я ніколи не повернусь. Тому, кажу, я вирішила, ми йдемо пішки, і хочете, стріляйте мені в спину.
Краще я загину тут від своїх, ніж від тих уродів. І ви знаєте, нас випустили. То було якесь диво. То було ще одне моє народження. У мене їх декілька днів народжень. Нас випустили єдиних в той час і після того нас випустили з міста. І коли ми вже виїхали, вже ще їхали, їхали довго, ще була небезпека, ще були обстріли. Але вже коли виїхали в безпечне місце, коли вже там зрозуміли, що все, тут вже не стріляють, ми зупинились. Ой, це не передати словами, ці почуття. Я думаю, зараз багато хто, на жаль, знає, що це таке. На жаль, наша Україна у вогні, і дуже багато людей, які не змогли залишити свої будинки, загинули. Ой, я не хочу, не можу про це говорити, тому що я знаю, що таке війна. Я всі ці роки, що ми жили тут, я знала, що вона буде, я її відчувала. Я так молилась щодня, щоб цього не було. Ну, ну, нічого, ми все одно переможемо. Я зараз допишу другу частину, тому що я ще не все розказала.